Привіт, друзі! Прямо зараз в Верховній Раді блокується трибуна народними депутатами, які вимагають проголосувати за заборону е, Української православної церкви Московського патріархату. А, але ну, трибуни блокують багато різних депутатів з різних фракцій. Там даже є, навіть є е, багато депутатів з фракції «Слуга народу», як не дивно, да? Ну, і вони дають коментарі, дають інтерв'ю, що да, вони готові голосувати за це, за це блокування, за, за цю заборону. Але, кажуть, є один нюанс, що цю заборону їм не підтримує керівництво партії. Тобто керівництво партії проти е, внесення взагалі навіть на голосування цього законопроекту про заборону е, Київської, ой, МОСКОВСЬКОЇ православної церкви е, і е, взагалі не хоче підтримувати ці дії. Отаке от у нас керівництво.